У столичній галереї «Лавра» пройшла традиційна щорічна фотовиставка газети «День». Як і завжди, виставка показала фотохронологію річних подій, котрі для країни були вкрай напруженими.
Думки різні, тематика робіт, в принципі, зрозуміла після тих подій, які відбулися, які зараз відбуваються. І ну, зрозуміло, що ні організатори, ні люди-фотографи, які дійсно пропускаються через себе, вони також не можуть стояти осторонь. І, ну, це все є рефлексія того, що було, є і е, що повинно залишатися, я думаю, в серцях людей.
Цьогоріч особливе місце на виставці було приділене подіям Євромайдану та збройного конфлікту на сході України. На деякі фотографії дивитись справді важко.
Это Путин пойдет на, на Украину. Как это так? И бьет по этим. Немец не бил. Ну, зря не, не, не разрушал мирно, он по, мир, по, по людям, по мирным жителям бьет эту мины, град применяет установки. Ой-ой.
Олексій Годзенко, Сергій Орлов, Роса ТВ.